Земля, що має власну волю, священний простір, самоцінний світ. Дика природа – це свобода, це сонце яскраве і сірість небес. Кожен струмок, що біжить гомінливо, кожне із тисячі тисяч чудес, синява неба, що кличе літати, вітер, що в гіллі співає пісні, квіти, що прагнуть уже розцвітати, сірі й похмурі та сонячні дні, степ, що на літо у трави убрався, річка прозора, що землю вмива, і водоспад, що у мандри подався, гори високі, як вічні дива, букові проліси, хащі, яри, кожна звірина, що в лісі живе, кожна пташина, що хоче співати, луки, діброви, озера, усе. Наша земля – найчарівніше диво, щастя й добро нам несе. Мирного неба тобі, Україно, і хай тебе Бог береже.